Друзі, сьогодні ми на каналі знову буде рубрика "Таємничий пакунок з TEMU". І мені прийшов ось такий великий пакуночок, і будемо його розпаковувати. Так, ну поїхали. Хто не знає, у мене є рубрика, я замовляю пакунки з TEMU, не розказую одразу в описі, що це за посилочка, що в ній всередині, розпаковую для вас на відео. Поїхали. Що ж в мене тут є? Значить, ось такий пакетик. Давайте зараз дивитись, що це таке. Це намальована лижна маска або балаклава. Ось така, дивіться. В такому карбоновому стилі, тоненька. В общем, ось такий якийсь варіант. Так, поїхали далі. Потім, оце дуже класна річ, це мішеньки. Коли по ним стріляєте, то на них залишаються одразу кольорові яскраві точки. І одразу видно влучання. Ось така штучка. Тобто є отакий от чорний з салатом фон. Коли ви робите постріл, то постріл стає отаким от яскраво жовто-зеленим кольором. Тут їх аж цілих 100 штучок, ціна там дуже доступна. Бачите, тут якийсь кусочок ще залишився, скажімо так, не врахований, ну, подивимось. От, але, в принципі, вони ось такі. Тобто річ повинна бути достатньо зручна і класна. Так, 100 штучок, отакі я замовив. Для тіру. Далі. От така штука. Давайте подивимося, що тут є всередині. Це пакунок в пакунку. Ну, давайте спробуємо розкрити. Якось так більш-менш обережно. І подивитись, що тут є. Значить, ось така коробочка теракейсик. Також пакування такому. Давайте швиденько розпакуємо, подивимося, що там є всередині. Значить, що це таке? Показую. Відкриваємо цей чудо-кейсик. І що тут? Та-дам! Трошки проспадалось, але нічого. Значить, що це таке? Це набір для чищення зброї. Тут є різні калібри, от, і, в принципі, є для 9 мм. От, те, що мене цікавило найбільше, бо в мене є зараз куплена нова зброя. Це мисливський карабін Kel-Tec 2000, хто ще не бачив відео на каналі, подивіться. От, і всякі штуки різні, які потрібні для чищення. От. Тобто є ось такий шомпол розбірний.
От. І від нього друга частинка ось така. Це діло збирається і отримуєте шомпол трошки довший. От, патчиків трошки, скажімо так. От, ну, патчики в мене є. Залишились з 223-го. От, щітка для масла, масленка така от, крючочок. От, ну і йоршики ось такі жорсткі і м'якенькі. І ще така от також, яку можна причепити на оцей шомпол. Ось такий чудовий наборчик. Посилання на все це діло, що я купую, я вам обов'язково скину в описі, якщо ці оголошення ще актуальні у продавців. Буває таке, що заходиш скопіювати вам посилання, а написано, що товар вже недоступний, бо він розпроданий. Тому, якщо не буде, значить вже розпроданий. І те, що, скажімо так, найголовніше в цій упаковці було, це така сумка. Дивіться, оце вона аж така довга, длинна, величенька, тому і пакунок такий великий. Давайте розв'яжемо, достанемо, подивимось, що це за сумка. Значить, дивіться, це така от сумка длинна для перенесення. Ну, я брав конкретно для перенесення зброї. Ось така. Вона розкладається, стає, ну, по опису, якщо не помиляюсь, там до 15 см в ширину. І отака от дуже-дуже довга в довжину. Ось така сумка. Тут так, тут є всілякі кармашки. От. Ну і звісно, що ціна на TEMU в порівнянні з нашими магазинами відрізняється, на жаль, на дуже і дуже багато. Тобто купити в наших магазинах збройових отаку сумку, це буде дуже космічна ціна. От. І повірте мені, що її простіше купити на TEMU. От, якось так. Це буду потім, скажімо так, формувати, складати сюди, і тоді з'явиться вже форма нормальна, і буде видно, що в неї можна складати. Тобто я планую з нею ходити в тір, складати і зброю, і все обладнання, яке мені потрібно, це і труба для огляду пострілів, і наушники активні, і набої, і магазини, тобто все-все-все. От я вирішив міняти на отаку штуку. Тут був рюкзак великий, ну зараз захотілося сумку. Друзі, на цьому по посилках з TEMU поки все. Всім TEMU рекомендую, не знаю, чого дуже багато там, ну, проскальзує інколи негативних відгуків в плані тому, що зникають гроші з картки. От, не знаю, я ж кажу, Apple Pay в кого, ви чітко контролюєте оплату вашої посилки, яку ви замовляєте. І нічого там зайвого не списується. Нагадую, триває повномасштабне вторгнення, не забуваємо донатити на ЗСУ. Це дуже важливо. Всім рекомендую наш благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам на вулиці Робоча, 19. Ми раніше були на вулиці Криворізька, 2, зараз ми вже на Робочій. Донатьте в інші фонди. Я донатю в Справу громад і Повернись живим. Обов'язково підтримуємо Збройні Сили України. Все буде Україна!